Ну, противник продовжує все ще перекидання своїх резервів саме і 25-ї армії. Сьогодні, наприклад, з цікавого, противник вперше вже після тривалої перерви спробував перевірити нашу оборону. Зокрема, один раз він застосував, відбулося одне бойове зіткнення, він використав підрозділи «Шторм З» поблизу Білогорівки. Зеками вирішив перевірити нашу оборону. Ну, всі вони були знищені, звичайно, і безуспішно відбулося ця перевірка для них. 557 ударів завдав з артилерії за минулу добу та 17 разів використовував авіацію. Це були і штурмовики Су-35, також Су-25 і всі решта були К-52. Противник зараз намагається активно застосовувати цей вид гелікоптерів. Також відбулось 13 ударів дронами «Камікадзе», їх досить багато у ворога, та нам вдалося ліквідувати 76 окупантів на цьому напрямку. Окрім цього, знищили ряд бойової броньованої техніки, це і БТРи, і САУ, і гармати. Також знищили декілька автомобілів, якими противник перевозив свій особовий склад, та знищили один командно-спостережний пункт противника.